До Москви дісталися вибухи. Мало наступу на Курськ і Білгород, тепер Збройні сили України вдарили в саме серце імперії рашистів. Тотальні вибухи накрили в першу чергу аеродром, де стояли літаки, які, імовірно, мали бомбити Україну. Бо Путін, очевидно, хоче відповісти нам масштабним обстрілом за просування на його землях. Але, схоже, ЗСУ випереджають його. Після отримання F-16 та іншої зброї удари по рашистах стали більш нещадні. Деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що під Москвою лунала стрілянина та вибухи. Рашистські телеграм-канали повідомляють, що протиповітряна оборона фіксувала потужну атаку у Московській області. Жителі розповіли, що поруч лунала повітряна тривога. Метою ударів, схоже, був військовий аеродром Чкаловський, який розташований за кілометри на північний схід від Москви. Це летовище першого класу, здатне приймати літаки АН-124, Іл-62, Іл-76, Ту-154 та всі легші, а також гелікоптери всіх типів. Телеграм-канали рашистських пропагандистів стверджують, що атака була дуже масштабною. Губернатор Московської області Андрій Воробйов обстрілу не коментував. Ну а тим часом Міноборони РФ відзвітувало про атаку на Курськ. І, зокрема, на Білгородську та Воронезьку область. Можливо, це були удари, аби відволікти увагу, а найжирніша ціль таки була біля Москви. Адже якщо вірити інформації про аеродром, то там могли базуватися не просто військові літаки, але й стратегічні бомбардувальники, якими Путін міг нанести удар по Україні. Як стало відомо, Путін не може відповісти наземним просуванням в Україні за прорив ЗСУ в Росію. Тож він вирішив здійснити буцімто наймасштабніший ракетний удар по Україні, як зазначає видання The Times. Такий обстріл мав би накрити всю Україну та перш за все накрити центр Києва, буцімто із центрами прийняття рішень. Утім, поки це лише заяви на шпальтах західних ЗМІ. А авіація РФ під постійним ударом. До того ж, Україну тепер і прикривають F-16. Паралельно Сили оборони України успішно уразили ще один військовий аеродром та засоби ППО рашистських окупантів. Інформацію підтвердили у Генеральному штабі Збройних сил України. Далі цитую повідомлення. Сили оборони України завдали удару по аеродрому. У ході атаки уражено склади із керованими авіаційними бомбами та ще низку інших об'єктів в районі летовища. Зафіксовано декілька джерел загоряння. Здійнялась сильна пожежа та спостерігалася багаторазова детонація. Відомо, що на аеродромі базуються літаки Су-34, Су-35 та Міг-31 повітряно-космічних сил РФ. Результати ураження уточнюються, йдеться в повідомленні. Підрозділи завдали ударів по зенітних ракетних дивізіонах РФ.
Зокрема, бойова робота здійснювалася по трьох радарах противника, двох від комплексів С-350 та одному С-300. Підтверджено точне влучання та знищення одного радару ЗРК С-350. Водночас зафіксовано припинення роботи всіх трьох радарів ворога після ударів. Також надходять повідомлення про вибухи на Курщині. Нині стало відомо, що над рашистським Курськом знову пролунали вибухи. Згодом у Курській області оголосили тривогу, а місцевих жителів закликали сховатися у безпечних місцях. Зокрема, відповідне повідомлення опублікував губернатор Курської області Олексій Смірнов. Він написав таке, далі його цитую. «Курська область. Небезпека атаки БПЛА. Будьте пильні. Сили та засоби ППО приведені в готовність для відбиття можливої атаки». Також губернатор просив рашистів не підходити до вікон. Згодом Смірнов повідомив, що рашистська ППО нібито збила три українські ракети. При цьому рашистські телеграм-канали повідомляли, що атака триває. Окрім того, нагадаємо вам, що напередодні також повідомлялося про бавовну у Курську. Рашисти навіть заявляли про нібито наймасштабнішу атаку на це місто. Вибухало тоді також у Ростові та Шебекіно. І про це повідомляли ЗМІ окупантів. Так, пропагандисти заявили, що в Курську пролунало щонайменше 10 вибухів. Ну і у звичайній для себе манері вони заявили, що всі цілі буцімто було збито. Вже через деякий час місцева влада повідомила про те, що через, мовляв, професіоналізм рашистської ППО збита ракета впала на житловий будинок. За інформацією рашистських ЗМІ, у дев'ятиповерховій будівлі вибиті шибки та пошкоджені балкони. Пожежу було ліквідовано. Там додали, що 15 осіб нібито були врятовано, ще 30 евакуйовано. Губернатор Курської області Смірнов тоді повідомив, що внаслідок влучання збитої ракети у дев'ятиповерхівку нібито трьохсотими лишилися 13 осіб. Голова адміністрації Курська Ігор Куцак тоді заявив, що мешканці дев'ятиповерхового будинку будуть евакуйовані до пункту тимчасового розміщення, розташованого у заміському таборі. Що ж, до інформації про буцімто обстріл міста Шебекіно Білгородської області, місцевий губернатор В'ячеслав Гладков заявляє, що нібито є 5 трьохсотих. В частині міста відсутня електроенергія. У Ростовській області тим часом теж лунав потужний вибух. Сталося це за декілька кілометрів від Парсіонівки. За інформацією від місцевих телеграм-каналів, там розташована військова частина. Рашисти розуміють, що атаки їх території будуть продовжуватись, тому окупанти щосили намагаються цьому протидіяти. От, до прикладу, днями партизани у Сочі виявили рашистську систему ППО «Панцир С-1». Її розмістили прямо на пляжі для відпочивальників. Зазначається, що агент руху опору зафіксував розміщення системи протиповітряної оборони біля пляжу Куба. Через хвилювання із приводу ракетних атак рашисти особливо не обирають місця розміщення військових об'єктів і пляж, куди рашистські туристи приїжджають на відпочинок. Цьому не перешкода. Йдеться у повідомленні.
Партизани підкреслили, що вони зі свого боку продовжують фіксувати військові об'єкти для подальшого виведення їх із ладу. Тим часом нам із вами теж не варто втрачати свою пильність, адже ворог не відступає від своїх планів. Так нині стало відомо про те, що РФ ймовірно готується завдати масованого ракетного удару по Києву в якості відповіді за свій провал на Курському фронті. І про це пише видання The Times. За останні дні ЗСУ мають значне просування у Курській області, що побічно визнав нещодавно і президент Володимир Зеленський. Днями він заявив, що Україна, цитую, просуває війну на територію нападника. Високопоставлене джерело в українському оборонному відомстві повідомило The Times, що Україна очікує відповіді з боку РФ у вигляді спроби ракетного удару по можливих цілях у Києві. Зокрема, рашисти можуть спробувати атакувати Верховну Раду та інші урядові будівлі. РФ відчуває необхідність дати відповідь, щось грандіозне, щоб показати всьому світу, що вона всесильна і що таке, як Курськ, не залишиться без відповіді, сказало джерело. Напередодні рашисти вже провели пробну атаку 6 ракетами. 4 летіли на Київ, 2 на Полтаву. Внаслідок цієї атаки в Київській області є загиблі. За попередніми даними, це була північно-корейська ракета. Співрозмовник The Times вважає, що рашистська атака у відповідь за Курську область імовірно налічуватиме набагато більше, ніж 4 ракети. Це можуть бути сотні із використанням складного озброєння, крилатих ракет, балістичних і шахедів. І це може стати великою проблемою для нашої протиповітряної оборони. Але я вірю, що ми зможемо їх зупинити, заявило джерело видання. Так чи інакше, робота із посиленням систем протиповітряної оборони для українських військових не припиняється. І про це напередодні заявив президент Володимир Зеленський. Далі пряма мова українського лідера. Ми не припиняємо роботи із партнерами для того, щоб у нас було більше систем ППО та більше якісної підготовки і забезпечення усіх підрозділів захисників неба, сказав глава держави. За словами Зеленського, пріоритетом залишається максимальне посилення українського повітряного щита, ППО і бойової авіації. Щоночі і щодня протягом цієї війни є руйнування і втрати від рашистських ударів. Дійсно, багато вже зроблено для нашої можливості захищатись, але ще не все, що необхідно, зазначив президент України. Водночас президент наголосив, що один із ключових елементів повітряного щита будь-якої держави – це бойова авіація. І з цього приводу Володимир Зеленський сказав наступне, цитую: «На всіх рівнях ми маємо і надалі продовжувати говорити партнерам, що потрібно для закриття українського неба, закриття від шахедів та від ракет, зокрема від північно-корейських ракет», підсумував Зеленський. Нагадаємо, що Україна протягом понад 2 років повномасштабної війни мріяла про літак F-16. Тепер він на озброєнні наших сил оборони. Але, скоріш за все, це не кінець, і варто очікувати інших, ще потужніших засобів ураження. Президент Володимир Зеленський також заявляв, що Україна фіксує всі місця, звідки Москва завдає ракетних ударів, і кожен із таких ударів заслуговує на справедливу відповідь.
Отже, тільки від початку цього літа і тільки із районів Курської області по нашій Сумщині було завдано майже 2000 ударів: артилерія, міномети, дрони. Ми фіксуємо і кожен ракетний удар, і кожен із таких ударів заслуговує на справедливу відповідь, вказав український лідер. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.